Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, медичний консультант благодійного фонду підтримки Сил спеціальних операцій України. Одружений, виховує двох синів, грає в американський футбол. Життєве кредо – перемагає той, хто має терпіння.
Дякуємо, що прийшли, і будемо з вами зараз говорити про дуже важливу і важливу тему. Лімфома. Сьогодні день, коли ми привертаємо увагу до цього захворювання, ви вже на цьому наголошували. І що, власне, таке лімфома?
Лімфома – це захворювання від назви лімфатичної системи, а насправді це один з варіантів мутації клітин імунної системи лімфоцитів. В нас імунну функцію і функцію створення самих лімфоцитів виконують лімфатичні вузли, селезінка, вилочкова залоза, кістковий мозок. І момент оцеї мутації лімфоцита призводить до того, що ці клітини е, утворюються, розмножуються, і цей процес вже ніяк не може регламентуватися імунною системою організму. І тому проявляється, як правило, це захворювання тим, що безсимптомо-, безсимптомно, тобто без болісних відчуттів, збільшуються лімфатичні вузли, чи ж то під пахвами, чи то шийні лімфатичні вузли, чи то ж пахові лімфатичні вузли. Це може проявлятися вираженою слабкістю, відсутністю сил, безпідставним підвищенням температури тіла до тридцяти восьми і вище градусів Цельсія. Також це може призводити також до появи певних утворень, наприклад, при звичайних чекапах в різних різноманітних органах та тканинах нашого організму. І це, врешті-решт, визначається як лімфома. Їх є багато видів. Основні напрямки – це неходжкінська і ходжкінська лімфома, але перш за все це є проблема, яка створюється і відбувається у лімфатичній системі.
Угу.
Тому, відповідно, і оскільки в нас лімфоцити і лімфатична система є в усьому організмі, ці утворення можуть бути будь-де. Але, як правило, починаються вони без симптомів.
Зрозуміло.
Угу.
А, да, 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 продовжуйте.
Хотів би ще наголосити важливий момент, що лімфома – це той вид раку, який дуже добре піддається лікуванню.
Угу.
І той вислів, що ми зазвичай з вами використовуємо, що рак не вирок, а просто вчасно треба його визначити і почати лікування, то от лімфома ідеально відповідає цьому е, твердженню.
Угу. Угу.
І дійсно, якщо ми визначаємо її вчасно, це те захворювання, яке вдається нам тримати під контролем.
О, це чудово. А з приводу е, діагностики, яким чином відбувається?
Е, я би завжди радив розпочинати спілкування як профілактичний огляд.
Угу.
Будь-який мешканець нашої громади, міста, області має звернутися до свого сімейного лікаря.
Угу.
І як мінімум раз на рік сімейний лікар призначить ті найпростіші обстеження, які є необхідними і які можуть визначити е, якісь патологічні зміни.
Угу. Необхідні. Угу.
Або ж навіть звичайний огляд з приводу того, що збільшені лімфовузли і подальше потребують е, досліджень, загальний аналіз крові, який варто зробити раз на рік.
Угу. Угу.
Це все те, що може наштовхнути спеціаліста, як то сімейного лікаря чи ж лікаря-онколога, або ж самого мешканця нашої області, от, наприклад, нас, до того, що треба привернути до цього увагу, треба звернутися до спеціаліста і в подальшому контролювати.
Ну, да, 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 да. Угу. Зрозуміло.
Сергію, ви наголосили на тому, що лімфома піддається лікуванню, і це, звісно, не може не радувати, просто варто звернутися на перших, так, на початкових стадіях, звісно. А щодо самого лікування, які методи сучасного лікування існують зараз і взагалі як лікують цей вид раку?
Чи, чи це не секрет взагалі, можливо, це?
В Подільському центрі онкології є окреме онкогематологічне відділення, яке якраз займається всіма хронічними захворюваннями кровоносної системи і кровотворних органів, яке і надає допомогу цим пацієнтам. Там створені всі умови для того, щоб стаціонарно пацієнт мав цю допомогу.
Угу.
Якщо, як правило, це все залишається на рівні хіміотерапевтичного лікування.
Угу.
Але якщо необхідно, в нас є всі засоби для того, щоб проводити і радіологічне лікування, тобто опромінення, ну і якщо є потреба, в тому хірургічне лікування в хірургічному відділенні.
Угу. Дякуємо за інформацію. Що, можливо, ми не задали якесь запитання, на що потрібно ще звернути увагу, на що б ви хотіли, можливо, якийсь меседж озвучити, то, будь ласка.
Я зазвичай хотів би озвучити той меседж, що ми маємо потрошки виховувати в себе, як в членах суспільства, і виховувати, намагатись донести цю інформацію до наших глядачів в тому, що раз в рік потрібно пройти профілактичний огляд.
Да. Угу. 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 Тобто свідомими треба бути.
Звернутися до свого сімейного лікаря або ж звернутися до лікаря-онколога. За наявністю направлення від сімейного лікаря, ця консультація, наприклад, лікаря-онколога і будь-які послуги в нашому центрі будуть безоплатними для пацієнта. Всі їх компенсує нам потім вартість Національна служба здоров'я України. І найголовніше, знову ж таки, це взяти себе в руки, звернутися до свого сімейного лікаря і пройти оцей щорічний, назвемо його, чекап. В нас на сайті, в соцмережах, в чат-боті Подільського регіонального центру онкології є інформація в залежності від віку, від статі, коли і які обстеження треба специфічні пройти. Але давайте визначимо, що культура спілкування з сімейним лікарем – це раз в рік пацієнт звертається до свого сімейного лікаря для огляду і проведення профілактичних обстежень.
Дякуємо. Дякуємо за цю інформацію. Не забуваємо її повторювати, не забуваємо наголошувати, щоб всі ми були з вами свідомі, правильно?
А вже ж.